Зігнутий на голові, особливо коли сюди пор де бра, не розслаблена рука, позу дожимаємо. І звідси ще раз. Раз, це у нас перша позиція класична. Великий палець всередину, теж фіксуйте чітко навпроти діафрагми, плечі опущені. Ведемо в третю, ставимо долонь нас над головою. В кого є дзеркало, можна себе перевірити, в кого немає, стараємося ну, відчуттями, да, чуть аналізувати. Звідси робимо вдих м'який і назад глибше, вже прогин назад, пор де бра. Чотири до чотирьох. Піднімаємось плавно, п'ять, коліна не згинаємо, шість, показали третю ще, опустили, сім і вісім. З лівої те саме, раз, раз. Ні, тут, отут би раз показати, далі два. Далі вдих, так само пор де бра назад, повернута шия в ліву сторону, у нас ліва рука над головою. Піднімаємось п'ять, третя позиція, шість, високе, високе положення, високе положення, рука на станок, сім і вісім. Далі праву руку ведемо в другу класичну позу, раз і два. Стоп, зупиніться в цьому положенні плюс-мінус. Плечі внизу. Нам лікоть треба підтягнути, щоб він не звисав. Раз і два. Через третю піднімаємо три, висока форма. І пор де бра на ліву сторону чотири, нахил корпусу. Поверніть шию на ліве плече. Ні, це нахил буде. А ми повертаємо, так, і опускаємось вниз. Тримаємо два рахунки п'ять, шість. Піднімаємо сім, рука в другу позицію, закрили вісім. І з лівої повторимо раз і два. Через третю три і чотири. Теж поворот шиї, згадуємо. П'ять, рівна спина. Шість, зійшли сім, відкрили положення руки на станок вісім. Далі робимо чотири релеве. Раз, високі півпальці, зійшли в першу. І два, і в першу. Продовжуємо третій, в першу, четвертий, виворотно в першу. Чотири пліє вниз, піднімаємо по черзі п'ятки. Право, ліво, право, ліво. Раз, пліє, відкриті коліна, нажимаємо на подушку. Зійшли, втягнули коліно. Ліва стопа, два. Добре, зійшли і так три, чотири вже не робимо. Три, чотири. Тоді переходимо знову в високе релеве. По першій позиції рівна спина. Показуємо в руках першу позицію форму, забираємо руки зі станка. Ведемо в третю, тримаємо баланс на релеве. Так залишаємось. Лариса, що таке?
Дує десь
Дует оттуда, да, чего-то.
Тут? А вона повністю закрита?
Так дує ж дуже.
Прям, ну, повністю закрита. Єдине, може, вона просто з вікон.
Не дує, не знаю.
А мы тренируемся, пока Лариса застегивает.
А тут десь дує. Може, кондишн?
Ні, ні,
Не-не-не, там я занималась еще на растяжке дула. Я все отодвигалась, отодвигалась.
Знаю, ну, та може це прямо з вікна, а не через те, що...
Это просто окно, вот это окно, оно слегка поддувает. Ну, я уже давно заметила.
Та, може, воно за рахунок того, що може холодніше більше відчутно. Е, далі тут залишимось, потримаємо позу.